У нього трапився обрив тромба. Його швидко в реанімацію доставили, е, у нього відмовили майже всі органи, ну, тобто клінічна смерть. І, і коли він уже прийшов до тями, я вже була у Львові, з Павлограда бистренько приїхала. А, Я зайшла до нього в реанімацію, що а, це один на десять мільйонів, що після обриву тромбу виживає, це, каже, дуже сильне серце і жага до життя. Е, Але коли я підійшла, е, він дивиться на мене пу- спустошеними гла- очима, і, е, і я дивлюсь, що щось з ним не так, що він не такий, як завжди. І лікар е, сказав, що він повністю втратив пам'ять, може, десь щось обривками пам'ятає, але кожні там п'ять-десять секунд він у лікаря питає, де я, де я, де я, хто я, що зі мною трапилося.